Привіт! На попереднє моє відео про Спотіфай і про те, що артистам, які себе поважають, краще продавати свій контент через такі сервіси, як Бендкемп, тому що вони реально вам дозволяють скачувати щось. Ви купуєте щось конкретно, а не просто послухати, як, як вам продає Спотіфай. А, і локальні файли ви зі Спотіфай не можете завантажити. Окрім того, що Спотіфай — це шахраї, але це окрема ще історія. Але про неї теж. Е, отже, мені почали писати: та ну, що ти панікуєш? Ти якийсь олдфаг, то все сучасно. Зараз мені Спотіфай дозволяє завантажити файли. Він мені так і сказав, що я от бумс завантажив. Так само і YouTube теж, тобто YouTube Music дозволяє натиснути там кнопочку Download, і начебто у тебе є локальні файли, які працюють без інтернету. Окей. Але хто володіє цими файлами насправді? От ти, от перевірка така проста. Окей, Спотіфай тобі дозволив мати локальну копію на телефоні. А ти можеш скопіювати ці файли, своєму другу прислати, на флешечку там завантажити? Можеш чи ні? Ну, в принципі, якщо почитати про якийсь хак, трохи потанцювати з бубном, можна нарити у себе в, там, в папках Android чи там Apple ці файли десь знайти, вони підшифровані, але вони десь є. Тобто треба, можна приморочитись і собі їх завантажити копію на флешку. Але скільки треба морочитись, да? Ну а насправді, якщо цього не робити, у вас контролю над цими файлами немає. У вас є ілюзія, що ви цими файлами володієте. І ілюзорність цього володіння може проявитися е, в момент ніжданочки. Коли, наприклад, як ви знаєте, е, файли лежать десь на серверах. На серверах, ну, немає ідеального серверу. Завжди навіть у гігантів, як ви знаєте, і у Фейсбука, і у Гугла бувають пробої, бувають якісь збої, щось, щось пішло не так. Ну, а у серверів е, там, і сервісів, які пропонують там хмарне зберігання файлів, то взагалі це, ну, вже користувачам всім відомо, що буває так, що хопа і немає доступу до файлів. Або, наприклад, ви Спотіфай вам дозволив завантажити, а потім ви чомусь не понравились, не сподобалося ви Spotify, і вони хопа і відключили вам доступ до цих файлів. Отак от, в пів секунди. Або щось збойнуло, і у вас немає доступу до цих файлів. Тому е, і тут ви з'ясовуєте, що те, що ви думали, насправді у вас є завантажене, це була ілюзія. Нічого у вас не було. Контролю над цими файлами у вас не було. От. Я вже не кажу про музику, я кажу навіть про, ну, критичні якісь файли. Там ваші цифрові підписи, ваші документи, якщо ви ФОП.
Де вони зберігаються? Ну окей, я користуюсь теж там Dropbox, я користуюсь Google Drive іноді, але я давно вже перестав ним користуватись для серйозних файлів, тому що я ще років сім назад стикнувся з тим, що з Google Drive раптом можуть хопа і пропасти файли, тобто тільки що було і нема. Де вони, ніхто не знає. Писати там стучи в рельсу, все. Тобто з тих пір я е, критично важливі файли став е, зберігати на флешечці. Тобто я роблю собі завжди е, резервну копію файлів, які мені важливі. Там установчі файли мого ФОПа, е, мої там цифрові підписи, звітна інформація, вони лежать завжди там раз на місяць, я роблю резервну копію, і вона лежить отака на флешечці. А, чому? Ну да, тому що я от трохи параноїк. Я вважаю, що трохи параної не завадить. Не, не багато, але трішечки, да, щоб бути на, на всяк випадок, не бути в розпачі, якщо щось станеться, там доступ до файлів зник. Тому не треба впадати в цю ілюзію, що от, е, у вас цей доступ є, тому що вам YouTube так сказав, або е, вам Спотіфай сказав, що ви завантажили файли. Спотіфай дав, Спотіфай взяв. Да? Вони захотіли, вони одну кнопочку нажали і все, файлів у вас нема. А копію ви зробити не могли, тому що вони підшифровані. А, це все, в принципі, <laughs> таке собі показує цікаве е, сприйняття світу е, у нового покоління, яке виросло з інтернетом. Да? Воно вважає, що раз інтернет є, значить він буде завжди. Раз у мене а, файли там лежать десь, значить вони там завжди будуть, і мені не треба робити там резервну копію, десь її зберігати. А, це все цікавий феномен, який е, описаний в такій цікавій книжечці, який написав е, Ярос, тобто Яніс Варуфакіс, це колишній е, міністр фінансів Греції, який написав ще раніше книжку про той сумнозвісний дефолт, коли Греція набрала кредитів Є С, або краще їм повтюхували кредити Є С, сказати, і потім вони ці кредити прожерли і, і влізли в дефолт. Але зараз не про це. В цій книжечці він а, якраз описує, вона називається «Технофеодалізм». Те, що вбило справжній капіталізм. Він описує оцей феномен, що люди думають, що вони живуть в капіталістичному світові. Вони думають, що тут вони коли щось купують, якусь послугу, вони чим, чим або там цифровий товар, коли вони купують якийсь контент, вони думають, що вони ним володіють. А насправді це все економіка ренти. Це, в принципі, феодальна економіка. Коли ви купуєте, але ви насправді не купуєте, ви орендуєте. Тобто, коли ви в Спотіфай платите за музику, ви цією музикою не володієте.
Різниця між цим і Бендкемпом, наприклад, який я рекомендую і рекомендував в попередньому відео, є в тому, що коли ви у Бендкемпу платите за музику, ви нею володієте. Тобто ви купуєте файл, а ще краще, ви купуєте фізичний носій, про який сміявся один коментатор в попередньому відео, сказав, що там старий дід плаче за пильними платівками. Чувак, а, якщо немає інтернету і електрики, платівочка буде, окей? Вона буде крутитись, і якщо я сильно захочу, я собі зроблю а, там плеєр на цій, на пружинці. І він буде собі крутитись, навіть якщо електрики немає. Я розумію, що всі зараз такі прямо а, намахані, технологічні, раз електрика є, значить вона буде завжди, але стривайте. А, як кажуть а, у нас в Оклахомі, you haven't seen anything yet. І тут ще а, про таку тему я хотів зауважити, як сонячна активність. А, багато хто про неї не думав і, як кажуть, ставився до сонця. От воно є, значить, значить воно є. Я про це не думаю. І тут от воно от, оце зараз почало плювати нормально а, шматками плазми, і люди потроху починають чесати собі репу, а, що з цим робити. Да? Аномальна спека – це тільки один з аспектів. Насправді, ви, якщо ви подивитесь на спектр частот, який долітає е, з, із сонця, ви будете ще більш зацікавлені. Так от, ем, сонце – це найбільше джерело електромагнітних, електромагнітного поля в нашій там обозримій реальності. І воно, з нього несеться все більше і більше інтенсивні, те, що називається англійською E M P, Electromagnetic Pulse. Тобто турбуленція електромагнітна, яка поки що розмазується об електромагнітне поле Землі, але електромагнітне поле Землі не може витримати абсолютно всі навантаження. Якщо і коли сонце почне там випльовувати більш потужні шматки плазми, і вони долітатимуть до нас, а не кудись в сторону, то можуть статися такі феномени, а, як, ну, зареєстровано навіть там в новій історії, там тисяча вісімсот якомусь була серйозна електромагнітна буря, від якої, ну, тоді з електроніки був тільки телеграф. Але навіть цей телеграф лежав десь приблизно тиждень і нормально не працював через е, те, що, ну, робота електроланцюга порушується з такими сильними а, турбуленціями. І на цей випадок зараз а, от я мав цікаві розмови з різними хай-тек там клієнтами, з якими я працював, і задавав їм запитання, наскільки ваш, там, ваші сервери взагалі готові, наскільки вони захищені.
а, від електромагнітних імпульсів надпотужних, які, наприклад, можуть долетати із сонця. І вони так, ну, ясно, що Alphabet або Google, вони можуть дозволити собі тримати всі свої сервери в сітці Фарадея. Сітка Фарадея, почитайте, що це таке. Це захисна, така захисна сітка з мідної, з мідного дроту, який розмазує електромагнітні імпульси і заземляє їх, виводить їх там, через кінець в землю. Є сітки Фарадея навіть кишенькові, ось такі, наприклад. Оце її можна купити, це м, просто такий от гаманець, але тканина в ньому прошита мідною проволокою тонкою. Тобто я, наприклад, да, я вже сказав, що я трохи параноїк, і мене це врятувало вже декілька разів в житті. Я тримаю оцю от флешечку, на якій я тримаю всі свої там копії е, критично важливих файлів, там установчих документів, звітності і так далі. Я тримаю ось тут. На всяк випадок, тому що я не знаю, що може долітати. Да? І раджу теж, ну, трохи конструктивної параної, я думаю, не завадить. Тому е, не треба, я думаю, впадати в ілюзію, коли вам сервіс, який цифровий, який тримає ваші файли на хмарі у себе в серверах і гарантує сто відсотків надійності, що у нас тисяча бекапів. Хто його знає? Да, у них є тисяча бекапів, а у вас є завжди гарантія, що у вас буде доступ до цих бекапів. А якщо миші перегризуть дріт під водою, і у вас не буде доступу навіть до тих бекапів, да? Чи є у вас локальна копія? Тому все-таки питання актуальності тримати локальну копію файлів у себе я б е, не нехтував, да, цим питанням. І якщо е, музика можливо здаватися вам чимось неважливим. Окей, розмова була про Спотіфай. Ну окей, Спотіфай – це всього лиш музика, може сказати хтось. Ну, насправді, да, я розумію, що там музиканти, для них музика – це щось одне, для них це життєво важливо завжди. Там. Мені дуже важливо мати а, файли з музикою, яка мені подобається, в якості там двадцять чотири біти, для того, щоб я їх міг послухати на телефоні, у якого виділений чіп під а, Hi-Fi аудіо, щоб я міг загрузити їх і слухати через плеєр там Neutron, який мені дасть зовсім іншу картинку, от реально хай-файну картинку на телефоні, тому Спотіфай мені не годиться і YouTube мені не годиться. Це таке, можливо, це моя забаганка, тому що музика це супер важливо для мене. Для людей просто Які, для яких музика не супер важлива, їм достатньо просто слухати радіо. Окей, немає проблем. Але е, все-таки музика, я думаю, що це важливо для всіх, тому що ви, думаючи про це чи ні, ви, слухаючи музику, можете сприймати якісь меседжі, ви можете про щось замислюватись, ви можете про щось мати альтернативну думку. Тому я б сказав, що музика, ну, трохи важливіша, ніж ми собі думаємо про це. А, ну і окрім музики, як я вже сказав, є критично важливі файли, які є сенс зберігати в додатковій локальній копії у себе через низку можливих технологічних збоїв або якихось політичних рішень, що хтось там на приватному сервері вирішив, що вам не треба мати доступ до цих файлів більше, і все, доступу у вас немає. Тому е, майте гарного дня і тримайте локальні копії важливих файлів. Cheers!